Так, шановні, доброго дня, 1 вересня. Слава Богу, дожили до осені, збираємо урожай кукурузи. Ну, сильним урожаєм і слабеньким урожаєм це тяжко назвати. Як ви знаєте, посіяли 35 тисяч, зійшло тільки 3 тисячі. З цих 3 тисяч є багато маленьких, які ще ростуть, а є вже такі, які вже ми зриваємо. Але, не дивлячись на це, сильно я не кисну. Пропустив, мабуть, один качанчик, а ні, хай ще росте. Сильно я не кисну і слабо я не кисну, тому що практику отримав, побачив ті сроки, які треба сіяти. А це середина квітня, а не початок червня. Саме в такі дати треба сіяти кукурузку і десь в середині травня висаджувати розсаду, якщо плануємо через розсаду. Зробив я виборку, я думаю, що до 300 качанів. Завтра будемо продавати. Щось да, верну своїх вкладень, тому що вкладено тут десь тисяч 14. І нарвав я десь на 2,5 тисячі. Це перший зрив. Не знаю, чи ще будуть зриви. Бачите, отакі кубки. А може і більше, як на 2,5 тисячі я нарвав. Це три кубки і так само три кубки в кінці городу я вирвав. Ну, кукуруза така. Зараз буду вам показувати. Ясне діло, маленькі качани не буду показувати, буду показувати самі більші, які вродили. Ну, ось такий. Не дуже великий, не дуже малий. Зараз покажу. Посіяний гібрид Ракель. Ну, отака. Далі не буду її розпаковувати. Бачите, гарна кукуруза, дуже смачна. Для мене вона дуже солодка, тому що якщо її варити, то як то сахару туди багато накидав, така вона солодка. Тобто дуже класна. Але це на любителя. Я то люблю помірно солодку, а це дуже Ракель солодка. Не знаю, добре це чи погано, напишіть мені. Також напишіть, якщо є бажання, які ви гібриди садите. Ракель ми в цьому році сіяли в основному. Турбін і Спіріт, але більшість Ракель. Зійшла гарно. Нічим не удобряли, тільки один раз від гусіні я її побризкав, коли вона була малесенька. Ну, така кукурузка гарна. Є дуже гарні качанчики, є і слабенькі. Скривати не буду, бо нема що скривати. Є і слабенькі качанчики, невеликі. Але висновок такий, що непогана ця річ кукуруза. Просто треба рано сіяти її. Можливо, через розсаду, можливо, через зразу насінням. Будемо вже визначатись на наступний рік, якщо доживемо і будемо цим займатися. Ну, ось так. В принципі, в кукурузі я бачу для себе перспективу. Чого? Тому що Посіяв або висадив розсаду, обробив гербіцидом. В принципі, все. Якщо є можливість, або ти знаходиш можливість, поливаєш обов'язково, тому що якщо йде полив, набагато гарніший урожай. Далі діло таке. Зриваєш, виносиш на базар, продаєш, все. Набагато легше, як з помідором. От зараз, наприклад, кукуруза 10 гривень качан. Ну, це так, при гарному розкладі великий качан. Якщо так, щоб продавалося, 8 гривень. 8 гривень качан. Помідора 10 гривень. Як не крути, 10-12. То помідори має нарости мінімум кілограм на кущу. І помідора на гектар там 25 штук, 25 тисяч. Кукурузи до 60 тисяч на гектар. Це якщо ти так все чітко в тебе взійде. Ясно, що можливо менше взійде. До чого я веду, що хтось скаже, та помідора дає багато з кілограма, 3, 4, 5 кілограм. Да, при гарних умовах. У мене в цьому році кілограм 2. Все, що моя помідора дала, це перший рік, як то ми пробували садити. Це сортову посадили, не урожайну помідору. Ну, ось так. Дуже багато вибрати помідори, дуже багато, поки довезеш її, поки продасиш, це все якби затрати. З кукурузою бачу набагато легше. Так що не буду виключати з свого списка вирощувань і помідору, і кукурузу, але бачу, що можна робити, скажімо так, акцент на кукурузі славний. Славний можна робити акцент і багато її сіяти. Я думаю, що навіть до гектара можна було б садити. Ну, ось так. Це мої думки. Я собі так надумав. Буду дуже крепко думати, розсуждати і шукати виходи, на чому це краще заробити і що посадити, щоб заробити. Однозначно я думав про те, що буде частина, можливо, помідор, частина перця в теплицях, але я зрозумів, що я буду робити максимально для людей розсади. Можливо, спробую квіти виростити, невеликі якісь кілька взяти позицій, там 4-5, так як мені радили дуже для мене деякі близькі люди, які також займаються квітами. І потім перець. Тому що поки що аналогов нет перцю, тому що це дійсно так, аналогов нет. Бо перець, ви самі бачили, який в нас в теплиці. Тому, шановні, якщо у вас є гарні поради, моя стратегія така. Що посадити, щоб менше наробитися, крім коноплі.
Щоб менше наробитись і гарно заробити. От що таке посадить? І я бачу, що кукуруза — це непоганий такий перспективний продукт. Так само розумію, що можливо якась капуста. Можливо, навіть пізня так нас садять. Ну не знаю. Просто не знаю. Оці цілий тиждень отак думаю, розсуждаю. Тому що готуватися на наступний сезон, щоб заробити, треба вже готуватися. Якби думати, розсуждати, планувати, закупляти насіння, складати плани, робити якусь підготовку. Ну ось таке. Ну поки збуваємо урожай, поки працюємо. Ну ось так. Кукурузи я задоволений. Ясне діло, якщо я відроблю гроші, які я вклав в цей шматочок землі, я буду радий. Ну, в кукурузу. Не відроблю, значить, буде така наука мені. <clears throat> Ну ось так. Чого вона не взійшла, я не знаю. От що тільки 3000 взійшло насінин, купив оригінальне хороше насіння. Чого тільки 3000 взійшло, я не можу сказати, чесно. Це для мене просто загадка. Але, як то кажуть, хто мені доктор. Можливо, дуже рано треба садити. Десь 15 квітня. Не знаю. Добре, шановні. Дуже дякую за вашу увагу. Всього найкращого. Підписуйтесь на канал, якщо контент для вас корисний. Пока.